Друзі, ті, хто хочуть щось сказати, тут не через політичні погляди або через політичні ідеї, не через мовні питання. Ми тут через те, що міліція вбиває молодих людей.
Менше міліції, більше порядку! Менше міліції, більше порядку! Менше міліції, більше порядку!
Дякую. Я ще раз кажу. Тут, хто хоче сказати кілька слів, підходьте, я сказав. І так, ми, українські громадяни, вийшли 1 червня по всій країні, аби вимагати, щоб кожен нелюд в погонах, причетний до фактів катування людей, бачив небо України через ґрати. Ми не віримо в те, що міліція не має відношення до загадкових смертей в їх службових приміщеннях. Ми вимагаємо прозорого та справедливого розслідування кожного випадку катування та приниження співгромадян в офіційних державних установах. Ми вимагаємо звільнення всього керівництва ГУМВС в місті Києві, що знаходиться за адресою Герцена 9. Ці люди не мають права носити погони. Друге, створення тимчасової слідчої комісії ГРУ для розслідування вказаних в цьому зверненні злочинних фактів. Третє, у найближчий тиждень оприлюднити через ЗМІ результати розслідувань вбивства Ігоря Індило та інших злочинів з цього звернення.
Нещодавно в цьому відділку вбито хлопця. Місяць тому вбито іншу людину. Тут проходять катування і вбивства людей. Невже ви думаєте, вам це простять? Невже ви думаєте, ми вам це простимо?
Так, все, а ну закривай, закривай. Закривай быстро.
Закривайте!
Все, все, хватить, закривай.
Тримайте двері, заходимо!
Все, достатньо, достатньо.
Ганьба! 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 Ганьба!
Дайте ви!
Ганьба! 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 Ганьба!
Візьміть звернення, ми підемо. Візьміть звернення, ми підемо. Все, ви взяли? Так, камери зафіксували.
Будь ласка.
Друзі, будь ласка,
Будь ласка, займіть мою частину.
Друзі, 3 хвилини повної тиші. На цьому ми закінчимо наш захід. Дякую всім, хто прийшов. І так, 3 хвилини тиші. Це наше затишшя перед вашою бурею.
Нашу позицію і продемонструвати, що нам не все одно, сьогодні ми будемо боротися з тим безпреділом, який сьогодні є в Україні.
Ти що, не можеш квіти на сходи покласти? Поклади квіти на сходи,
От бачите, міліція не пускає.
Я сказала, поклади квіти на сходи, вбивці ви! Покладіть квіти на сходи!
Що, важко чи що?
Вам що, квіти важко місто Києва, поклади квіти на сходи, гадіна!
І з тобою завтра
Сволота!
Сором маєте, міліція?
Да який сором?
Громадянство у вас Ганьба!
Вони
Ви нам не потрібні, ви нічого не захищаєте, я не можу заспокоїтися! Я не можу заспокоїтися, я з цими дітьми працюю! Що добре, він на тому світі, а вони обкуряться, обіб'ються і б'ють їх!
Зафотографуйте, що вони з вінком.
Зверніть увагу, вони навіть не хочуть підняти ці квіти назад, не хочуть покласти їх на місце.
Поставте вінок нормально, вандали!